Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати нові акції із Сільпо. Тому запасайтесь смакотой, ставте лайки, пишіть коментарі і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це авокадо Хас спілий. сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за одне авокадо. Це штучний товар. Він, друзі, не твердий. Такий, знаєте, взяли і вже їсте. По сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі, друзі, дивимось. Мандарин Іспанія сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Також ціна тижня. Давайте подивимось на цей мандарин. Ось такий він. Гарненький. Зараз в акції по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знижка двадцять гривень. Далі, друзі, переходимо в відділ гастрономії. І почнемо із сосисок. І так, це у нас, друзі, ювілейний шалена сімейка. триста грамів сосиски вищого сорту. Бачите, як вони виглядають? Коштують тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, якщо брати до дванадцяти штук. Далі, шістнадцять гривень дев'яносто копійочок за сто грамів сардельки самобранка зі смаком сиру. Смачно жити просто. Вищий сорт. Зі смаком сиру по шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Далі дивимось. Філе куряче, бащинське апетитне, двадцять сім гривень дев'яносто копійочок, друзі, за сто грамів готового філе. Нарізали і їсте. Далі дивимося. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це у нас, друзі, п'ятсот грамів ковбаски. Ковбаска лікарська. Ось такий варіант ювілейний. Це штучний товар, бачите, п'ятсот грамів. За п'ятсот грамів. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок така ковбаска. Далі дивимось. Ковбаса самобранка для сільпо віденська по п'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок. Це, друзі, за сто грамів. Ось така самобранка, салямі віденська, напівкопчена. По п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів. І переходимо до наступного холодильника. Тут у нас ідуть, друзі, сири. Так, сир ферма Дружба коштує тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. До цього ціна була двадцять гривень. І поруч ще є вершковий смак. Давайте подивимось, де він. Ось, друзі, бачите? Є вершковий смак і є дружба. Ці два варіанти по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі, сир ферма фіолата м'який. сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок. Ферма якість як треба. Сир м'який сорок сім дев'яносто дев'ять. Далі. Далі йде хамон сто дев'ятнадцять гривень за дев'яносто грамів. Ось такий хамон іспанський. В акції по сто дев'ятнадцять гривень за пакуночок. двадцять сім відсотків знижечка. Далі балик Глобіна по сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Давайте на нього подивимось. Балик Дарницький.
По сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо. Грудинка Глобіно сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Грудинка банкетна від Глобіно. М'ясо з салом за сорок один дев'яносто дев'ять для зажарочок. Там сто двадцять грамів. Далі дивимось. Сосиски наші ковбаски дванадцять гривень дев'яносто копійочок. Це, друзі, філейки ось такі. І ціна йде за сто грамів. Це товар на вагу. дванадцять дев'яносто за сто грамів. Далі переходимо до сиру. тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас сир Амстердам. Твоя натуральна їжа. Ось такий пакуночок від Глобіно коштує, друзі, тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І також, друзі, зараз по ціні тижня сир моцарелла п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Знижечка тридцять відсотків. Давайте подивимось на цей сир. Ось такий, друзі, варіант. Зараз в акції сто двадцять п'ять грамів моцарелли за п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Сир шостка, лицар двадцять вісім гривень дев'яносто копійочок. Ціна тижня. Давайте подивимось на цей сир від шостки. Ось такий варіант обійдеться на п'ятдесят два нуль два. Нарізаний вже варіант. І, друзі, є шматочками. Ось вони, ці шматочки. Сир шостка двадцять вісім дев'яносто за сто грамів. Далі переходимо до стелажів ціна тижня. Зараз роздивимося, що тут є. Перший варіант — це цукерки Любімов за сто дев'ять гривень. Ось така коробочка на подарунок. сто дев'ять гривень. Такий набір. І поруч є ще від Любімов коробка цукерок за сто тридцять дев'ять гривень. Здоровий варіант. Переходимо до наступного варіанта. Це у нас, друзі, морські мюшлі. сто сорок дев'ять гривень за пакуночок. Бельгійський шоколад. Ось така коробочка. Далі дивимось. сто шістдесят чотири гривні. Це в нас, друзі, пташине молоко. Коробка дуже велика, подивіться. На подарунок. сто шістдесят чотири гривні. І тут залишається перша гільдія нуль сім, сто сорок дев'ять гривень. Горілка. Ось такий варіант. Далі переходимо до шоколаду. Три варіанти. Спіл. Зараз в акції. Це у нас, друзі, смак горіхів шістдесят дев'ять гривень. Далі чорний шоколад шістдесят дев'ять і молочний карамельний за п'ятдесят дев'ять гривень. Це в нас спіл шоколад. Далі дивимось. п'ять варіантів шоколадок від торгової марки, друзі, Евел. сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Смак полуниці і смак карамелі сорок два дев'яносто дев'ять. Є, друзі, великі шоколадки.
цієї самої фірми. Так, перший варіант це у нас, друзі, смак панакота за сто дев'ять гривень. Наступний варіант йде крем-брюле, також сто дев'ять гривень, молочний шоколад. І останній варіант за сто дев'ять гривень у нас тірамісу. По сто дев'ять гривень здорові шоколадки. Переходимо до цукерок Туф'ю. п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять за сто грамів. Переходимо до кави. Знизу є три варіанти. Це Якобс Монарх. Це у нас, друзі, розчинна кава триста шістдесят дев'ять гривень, такий пакуночок. Далі Якобс Баріста. Також розчинна кава триста вісімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Переходимо до наступного варіанту. сто вісімдесят дев'ять гривень арабіка. Це у нас, друзі, Колумбія смажена двісті п'ятдесят грамів. Ось такий пакуночок кави. І поряд до кави можна взяти KitKat. чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий шоколадний батончик від KitKat. Переходимо знизу до чаїв та до кави в стіках. Давайте розпочнемо з неї. Якобс три в одному по чотири дев'яносто дев'ять, три смаки. Це в нас іде Dynamix чотири дев'яносто дев'ять. Наступний варіант карамель та лате чотири дев'яносто дев'ять. І оригінальний смак також чотири дев'яносто дев'ять. Переходимо до Піквік. Два смаки чаю Піквік в акції. сорок чотири дев'яносто дев'ять зі смаком лимону. І наступний варіант у нас цитрус та бузина сорок чотири дев'яносто дев'ять. Піквік зараз в акції. Переходимо до наступного варіанту сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Баслур. Чай зелений двадцять п'ять пакетиків за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І Мономах, здоровий пакунок вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, супер ціна. Це наш чорний чай, тридцять три відсотки знижечка. І знизу водичка в акції по сорок дев'яносто дев'ять. Водичка мінеральна, Грузія, один літр. Коштує сорок гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка двадцять один відсоток. Переходимо до наступної позиції. Це в нас вершки селянські. сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок, десять відсотків жиру за п'ятсот мілілітрів. Ось такий варіант. Так, дивимось далі. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять це у нас чай чорний Golden Ceylon. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І два варіанти чаю. Це у нас англійський breakfast за тридцять сім дев'яносто дев'ять і фруктовий варіант тридцять сім дев'яносто дев'ять. Чорний чай. Переходимо до наступного стелажа. І перше, що ми бачимо, це печінка тріски за сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось на ню. сто двадцять один грам. Це у нас, друзі, торгова марка Премія. Ось такий варіант. Далі переходимо. сімдесят вісім дев'яносто дев'ять тунець Премія. Смугастий в олії. Ось такий, друзі, варіант. Іспанський, до речі. сімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І поруч за сто чотири гривні тунець Друзі, в оливковій олії за сто чотири гривні. Переходимо до оливок. Оливки без кістки. Оскар коштує тридцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І маслини є сорок дев'ять дев'яносто дев'ять без кістки. Поруч є ще оливки зелені без кістки за п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Це у нас торгова марка Іберіта. І залишається в нас тут олія оливкова один літр триста шістдесят дев'ять гривень. Ось така пляшка Помас в акції. І це що в нас таке? Олія оливкова сімсот дев'ятнадцять гривень. Греція. Справжня грецька оливкова олія за сімсот дев'ятнадцять гривень. Це вже, друзі, акція. Знижка двадцять відсотків на нього. Так, переходимо далі до майонезів. І перший варіант це в нас сто сімдесят дев'ять гривень майонез. Друзі, давайте подивимось. Хелманс. Ось такий варіант за сто сімдесят дев'ять гривень. Поруч біля нього дорожчий варіант сто дев'яносто чотири гривні, оригінальний смак. Переходимо до звичайного Оліс. Столовий шістдесят сім відсотків двадцять сім гривень. І Торчин сімдесят два відсотки п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до наступної позиції. Соус, томати базилік вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така баночка соусу. Кому треба, беріть. Далі переходимо до консервації. Це кукуруза, горох та нут. Давайте подивимось на чумак. У нас є кукуруза та горох. Кукуруза коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а горох трішечки дешевший. сорок сім дев'яносто дев'ять. На дві гривні дешевший. Переходимо до квідзин. Кукуруза сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така баночка. Горох за сорок шість дев'яносто дев'ять. І нут найдешевший сорок три дев'яносто дев'ять. Переходимо до нижчої позиції. Тут у нас верес в акції. Верес три різні смаки. Давайте дивитись, і що це в нас таке. Квасоля з овочами шістдесят три дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Квасоля з грибами шістдесят три дев'яносто дев'ять. І квасоля по-українськи шістдесят три дев'яносто дев'ять. Всі ці варіанти в одну ціну. Переходимо далі. шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас, друзі, баклажани з овочами в томатному соусі. чотириста п'ятдесят грамів. Переходимо до наступної позиції. сімдесят дві дев'яносто дев'ять це у нас баклажани в аджиці і торгової марки Премія. Далі, рататуй Ніжин шістдесят шість дев'яносто дев'ять. І Ніжин є ще асорті. Це помідори та огірки за дев'яносто дев'ять гривень. Ось така баночка, знизу огірки, зверху помідори. Переходимо до наступної позиції. Це у нас томати сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така баночка томатів. Кому треба. Так, і переходимо вниз. Майонез справжній чумак тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, сімдесятидвохвідсотковий. І є, друзі, ще за тридцять дві дев'яносто дев'ять, це у нас, друзі, шістдесятисемивідсотковий майонез провансаль. Чумак. І переходимо до соєвого соуса. Ось така велика пляшка, один літр, коштує п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Соєвий соус. Далі, кетчуп Heinz сто шістдесят чотири гривні. Це дуже класний кетчуп. Зараз в акції, до речі. Так, і переходимо до наступних варіантів. Це в нас, друзі, приправа. Давайте розпочнемо. Кетчуп з оливками дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Далі кетчуп до шашлику з часником дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І третій варіант кетчуп лагідний з базиліком дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Переходимо до наступної позиції. Торчин, салатна заправка Цезарь. вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, знизу в нас йдуть крупи, а саме рис та гречка. Розпочнемо з рису. сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять, довгозернистий, пропарений, та просто круглозернистий сімдесят дев'ять гривень. А гречка, друзі, тридцять шість дев'яносто дев'ять. Тут, до речі, вісімсот грамів. А рису по кілограму. Далі переходимо до олії. сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. У нас два варіанти. Це в нас, друзі, премія соняшникова, рафінована. І є ще варіант Саня. Також коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут, друзі, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Рафінована олія. Так, переходимо до наступного стелажа. Ціна тижня. І поїхали. Тут у нас, друзі, двадцять три дев'яносто дев'ять. Це в нас насіння. Насіння від повної чаші. Соняшника, ядра сушені двадцять три дев'яносто дев'ять. Переходимо далі. сорок вісім дев'яносто дев'ять сушені курячі спайси. сорок вісім дев'яносто дев'ять такі снеки. Далі переходимо цукерочки. По тридцять чотири дев'яносто дев'ять два варіанти. Це в нас біла ромашка. І також є ще варіант цукерки мак. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Переходимо до жувачок Дірол. Зараз вони по дванадцять дев'яносто дев'ять за пакуночок. Давайте подивимося, які смаки зараз є. І перший варіант це в нас, друзі, морозна м'ята. Далі переходимо. Це в нас льодяна м'ята. І третій варіант у нас класична м'ята. І четвертий варіант це у нас полунична галявина дванадцять дев'яносто дев'ять. Такі чотири варіанти жвачок є. Далі переходимо до чіпсів Doritos. Це у нас, друзі, кукурудзяні чіпси. Перший варіант Кукурудзяні зі смаком сиру тридцять вісім дев'яносто дев'ять. І є, друзі, за тридцять вісім дев'яносто дев'ять смак гострого перцю. Ось такі два варіанти кукурузних чіпсів. Далі переходимо до батончиків. По одинадцять дев'яносто дев'ять два варіанти є. Це в нас драйвер, бачите, з карамелью та горішками. І є ще поруч батончик Суніланд одинадцять дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо знизу до чіпсів Лейс. Два смаки зараз в акції. Це в нас, друзі, краб, здоровий пакунок за сім-, сто сімдесят грамів. За сімдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. двадцять сім відсотків знижечка. І є ще смак сметани та зелені сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Також сто сімдесят грамів. І знизу є ще пиво. Дуже багато різних смаків. Тому зараз подивимось, що саме тут в акції. Рево тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Червоне. Далі п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Темне фільтроване Віквуд. двадцять п'ять відсотків знижечка. І є ще Хуагарден по сорок шість дев'яносто дев'ять за маленьку пляшку. Далі знизу Хайк, два смаки по двадцять три дев'яносто дев'ять. Синє та помаранчеве. Далі Закарпатське. Закарпатське двадцять три дев'яносто дев'ять за нуль п'ять. При-, перша приватна броварня. двадцять сім відсотків знижечка. Також є перша приватна броварня. Свіжий розлив. Це в нас здорова пляшка один літр вісімсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять гривень. І останнє пиво це в нас повна діжка шістдесят два дев'яносто дев'ять, м'яке. Далі переходимо в відділ м'яса. Куряче стегно зараз в акції вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось так воно виглядає. Це в нас, друзі, ціна за кілограм. Так, переходимо до ікри. сто шістдесят дев'ять гривень лососева, північна зерниста, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось така бляшанка. Ікра північна, лососева. сімнадцять відсотків знижечка на дану ікру. І так, є ще ікра кети в акції триста дев'яносто дев'ять гривень за баночку сто грамів. Знижка двадцять п'ять відсотків. Подивіться, як вона виглядає. Бачите, в коробочці ікра кети, дикий лосось з Аляски. Традиційно смачно. Камчадал за триста дев'яносто дев'ять гривень такий пакуночок. Далі дивимось, риба копчена тридцять один дев'яносто за сто грамів. Риба холодного копчення. Переходимо до намазок. Від Веладіс зараз в акції три варіанти. Ікра з кальмаром п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Далі йде ікра з крабом п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. І третій варіант ікра з сьомгою п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Від торгової марки Веладіс три ікри зараз в акції. Переходимо до наступної позиції. Це крабові палички шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. За двісті сорок грамів двадцять вісім відсотків знижечка на крабові палички. Подивіться, як вони виглядають за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять такий пакуночок. Далі дивимось, зараз пиво Корона в акції світле Слім двадцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. До цього ціна була шістдесят дев'ять гривень за банку пива. Це дуже гарна акція на нього. Тож, кого цікавить, таке пиво зараз двадцять вісім дев'яносто дев'ять. І переходимо до останнього стілажу, ціна тижня. Давайте подивимось, тут у нас торгова марка Трапеза. І розпочнемо. Перше, що в нас тут є, це в нас галети з гречкою. Подивіться, який варіант, сто тридцять грамів за двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо. двадцять один дев'яносто дев'ять, це у нас, друзі, булгур. Галети з булгуром. І третій варіант, галети в нас ідуть з кукурузою двадцять сім дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до наступної позиції, і це в нас хлібці рисові за двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі йдуть круасани від Seven Days. І перший смак, це в нас вишня та ваніль, коштує тридцять три дев'яносто дев'ять, ось такий здоровий круасан. Є також за тридцять три дев'яносто дев'ять зі смаком какао. І маленькі за шістдесят вісім дев'яносто дев'ять, за сто вісімдесят п'ять грамів, дев'ятнадцять відсотків знижечка. Seven Days. Так, переходимо до пряників. двадцять шість дев'яносто дев'ять, і це в нас, друзі, варіант з какао, дві-, двісті п'ятдесят грамів. І є варіант пряників з какао та сливовим наповнювачем двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Від Київхліб. Далі премія соломка з морською сіллю двадцять три дев'яносто дев'ять, ось такий пакуночок, тут аж двісті грамів. Так, і переходимо до низу. Знизу тут у нас ідуть крупи. Крупа вівсяна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за пакуночок, п'ятсот грамів в ньому. Це у нас торгова марка Премія. двадцять дев'ять відсотків знижечка. Переходимо до наступної позиції двадцять шість дев'яносто дев'ять. Це у нас пакуночок пластівців. Найніжніші вівсяні пластівці тридцять шість дев'яносто дев'ять. Переходимо до гімалайської солі. По сорок один дев'яносто дев'ять в нас з сумішю перців. Гімалайська сіль. Далі гімалайська сіль тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять з середземноморськими травами. І третій варіант тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, це у нас, друзі, з часником, тим'яном та чилі. Гімалайська сіль. Три смаки зараз в акції. Тому дивіться, кому який варіант потрібен. І тут у нас залишається приправа торчин десять овочів за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, здоровий пакуночок. Переходимо до мівіни. Три смаки зараз в акції по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять в такому стаканчику. Перший варіант — це солодке чилі. Далі йде в нас смажена курочка за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять мівіна. І третій варіант — це в нас, друзі, Пікантного теріякі смак. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, такі три варіанти від Мівіни. Переходимо далі. п'ятдесят два дев'яносто дев'ять це у нас, друзі, кускус від торгової марки Атуаль. Ось такий пакуночок. Тут у нас чотириста п'ятдесят грамів. І є крупа булгур від Атуаль за тридцять два дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. сорок три дев'яносто дев'ять це у нас, друзі, паста Зара. Італійська паста. Спагетті сорок три дев'яносто дев'ять. Переходимо знизу до молока яготинського. Два смаки зараз в акції. Це у нас ультрапастеризоване, два і шість жиру за тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Літр яготинського. І також є ще варіант жирного молока за сорок один дев'яносто дев'ять. Це у нас, друзі, ультрапастеризоване, три і два жиру. Ось такі два варіанти молока в акції. І залишається в нас борошно рисове, без глютену, дев'ятсот грамів за сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І на цьому, друзі, все. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Підписуйтесь, друзі, на канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!